Всім привіт! От зустрілися з Вадимом. Зараз він розкаже про свій виїзд, про свій ремонт в першому рейсі і задам йому декілька ще питань. Привіт ще раз, Вадим. Розкажи про свій досвід в першому рейсі, як все відбувалося, чи попав ти на якісь кошти, чи ні.
Всім привіт. Ну як, не попав на кошти ніякі, тому що машина на гарантії, тільки шкода часу.
Скільки часу потратили?
Ну, часу потратили. Перший раз впригнув на сервіс, це десь в районі доби, десь, да, напевно, сутки пішли. А другий раз, ну, 2 дня простояв. Ну і шкода часу, а так, то, в принципі, ніяких цих.
Ну, на загрузку-вигрузку ти встиг.
Та, загрузка, вигрузка встиг, все зробив.
Саме головне.
Зараз вон навіть один зробили по місту по Іспанії. Зараз вискакуємо на Європу далі. Загрузився. В принципі, нормально.
Покажи свій тягач, покажи свій комплект. Розкажи трохи, що це в тебе за апаратура.
Вон біленький манчик такий собі з сіренькими бамперами. Ну і синенький прицепчик.
Це який рік?
Кінець 22-го року, 11 місяць 22-го року. Ще якби на заводські гарантії.
Заводська гарантія і плюс є додаткова гарантія на 2 роки. Ось такий причіп. Покажи ну салончик. Звичайний салончик.
Запрашам.
Тому, друзі, чекайте наступні відео. Зараз Вадим поїздить місяць часу, тоді він вже зможе поділитися якимось своїм досвідом про роботу, про заробітки і чи взагалі страшно було йому починати працювати самому на себе, чи ні. Все, друзі, всім пока, всім хороших заробітків.
Пока щасливо, да.
І от ще стоїть Сашко.